Аби всерйоз із гумором поговорити про професію, познайомитись і поспілкуватися про спільне, керівники рівненських театральних колективів зібрались за круглим столом. Місцем зустрічі став облмуздрамтеатр. Серед присутніх – досвідчені і молоді митці.
Для мене це перший театральний сезон в Одесі, в Одеському театрі імені Василька. Цьогоріч було декілька прем'єр. Одна з таких найбільш гучних, напевно, це була прем'єра вистави «Карпатський вестерн» режисера Максима Голенка. В мене там теж дуже цікава роль, яка мені імпонує. Це епізодична роль. Я там граю маленького хлопчика-єврея Давідіка.
Попри повномасштабну, усі негаразди та виклики, ставлення до театру не змінилось. Він живий, потрібний, його вимагають глядачі. І мова не лише про рівненську сцену. Вистави в Польщі, гастролі різними містами України дали можливість відчувати його істинність, розповідає Володимир Петрів, директор та художній керівник Рівненського обласного академічного музично-драматичного театру.
Ми дали змогу на нашому новому майданчику, який знаходиться під колом сцени. Він вміщує понад, ну, до п'ятдесяти глядачів. Ми, по-перше, дали змогу там зіграти прем'єрну виставу Одеському театру імені Василька «Саша винесе сміття» за п'єсою «Ворожбит», тому що у них не було такої можливості. В Одесі театр не працював. І ми відкрили цей новий майданчик. Звичайно, продовжували роботу і на малій сцені театру, і на великій сцені театру, і в планах відкриття ще майданчику у нашому цеху, де виготовляються декорації і де виготовляється бутафорія.
Під час війни відпустки не робили, відкрили повнофункціональну сцену в укритті, аби не робити паузи через повітряні тривоги. Нові постановки, аншлаги, співпраця з молодими акторами – так увійшов в історію воєнно-театральний сезон.
Сказати творити, можливо, дуже пафосно. Я особисто вважаю скоріше, що ми робимо терапевтичну роботу, тому що ми працюємо з найуразливішими, це якраз діти, матері, люди, які найбільш незахищені і в яких, я вважаю, я раніше вважав, що росіянці забирають дитинство, а тепер я вважаю, що вже забрали дитинство. Ми можемо, все, що ми можемо зробити, це подарувати там півгодини, годину, декілька годин простого людського і дитячого щастя.
Чому, попри аншлаги, про театральне життя пишуть і говорять вкрай рідко, як до мистецтва долучити більше глядачів? Про світ Мельпомени в епоху інформаційних технологій розповів на зустрічі Сергій Винниченко. З представленої аналітичної вибірки блогера випливає той цікавий факт, що до театрів люди ходять в ряди-годи, адже лише п'ять відсотків зі ста по-справжньому люблять і шанують його світ. Тож ріст комунікацій і введення в штат посади менеджера здатні змінити ситуацію на краще, розширити аудиторію не лише в Україні, а й світі.
Театральна риболовля – це не про рибу, це про театр. А, проект, я пишу про театр останні п'ятнадцять років. Вони знаходяться законсервованими всередині своєї консервної банки.
І їх простір в просторі цієї консервної банки. Що я роблю? Я беру, кажу, ну виходь, ти зробив якусь класну штуку. Я це бачив, це класна штука. На сьогоднішній день в Україні театрального сегменту не існує.
Хоча театр більшість сприймає як храм мистецтва, про театральні постановки часто говориться побіжно. Утім, важливо пам'ятати, що ця творчість є максимально близькою до життя, оскільки вона завжди підіймає актуальне і важливе. Вікторія Комендант, Артем Шаула, телеканал I T V.